Друзяки, сьома на перше, свіжайша щучка. Зробимо зараз ікорочку. Оце свіжайша щучка, тому що тільки піймана, ще он шевелиться. Зараз буду показувати. Багато хто не знає, там чисто ножом, хто ще з чим. Самий простий спосіб — це крупна тертушка. Берете ікру і не бійтеся, протирайте, вона не повредиться, нічого. Все, плівочку зняли, ікорка у вас на місці. Ікра свіжайша. Саме кайфове — це коли ікра ось щука ще свіжа, ще шевелиться. Тільки піймана, тоді вона буде крупна у вас. Друзяки, перетерти ікру мене зайняло буквально дві хвилинки. Кидаємо в глибшу ємність. Тепер нам треба її обов'язково промити. Промити разів п'ять. Дивіться, щоб крові не було. Одразу, коли витягнули щуки, промийте гарненько в плівоці, щоб не було крові. Висипаємо водичку і разів п'ять міняємо воду. Гарно-гарно промиваємо. Так, промив я ікорочку. Дивіться, промиваємо дуже-дуже холодною водою, вона аж побіліє у вас, якщо вона була свіжа. А деякі коментарі були в мене в сторіс відео було про ікорку, що типа, та там зарази куча, її треба обдавати кипятком, щоб запаху не було. Пробував я гарячою водою колись робив, там сімдесят-вісімдесят градусів. Це не той зовсім смак, тому я роблю холодною. Бацили в самій ікрі немає. Бацила може бути у вас в крові, тому промиваємо, щоб крові не було. <clears throat> Ну, якщо ви не впевнені в своїй водоймі, що у вас рибка чиста, то можете, звісно, і кип'яточком обдати, ну, смак буде не той. Вимиваємо всю кров, ікра захищена, вона як антибіотиком оброблена, сама чиста в рибі — це ікра. Головне, щоб не попало крові. Тепер проціжуємо і робимо далі. Друзяки, отака от ідеальна моя ікорочка вийшла, крові зовсім немає, вона біліє. Промиваєте останній раз кип'ячено охолодженою до льодяного стану водою. Для чого? Щоб вона довше зберігалася. Зараз будемо солити. Так, ну що ж, друзяки, співвідношення солі плюс-мінус, так як я працював багато років поваром, на ікорку це десь п'ятнадцять-двадцять грамів, хто любить солонішу, двадцять п'ять-тридцять грамів солі на кілограм ікри. Висипаємо сіль, беремо вилку і взбиваємо до стану піни, щоб образувалась піна. Хто прям сильно боїться, переживає за своє здоров'я, що він заразиться і незрозуміло звідкиля щука не з вашої водойми, можете додати нітритної солі в співвідношенні до обичної кухонної солі поварної десять відсотків до маси. Тобто на двадцять п'ять грам обичної солі додаєте два з половиною нітритної солі. Це вас трішки застереже. Я цього не роблю, тому що я впевнений в своїх водоймах на всі сто відсотків. Тим паче крові я не залишу. Збиваємо. Тобто піночка образувалася. Беремо, заливаємо формочки.
І в холодильник. Ух, не влазить трішки, да? Ну нічого. І в холодильничок до завтра. Але через годинку я продовжу відео і покажу, яка вона вже вийшла. І ще саме основне, якщо ви зробили багато ікри, ви її можете заморозити після холодильника. Закриваєте кришечкою, плівочкою замотали, щоб не потягнуло ніякого запаху лишнього. Що у нас там вийшло. І ставите в морозилку. Через місяць, через два дістаєте цю ікру. Ні в коєму разі не розморажуйте в теплі. Дістали ікру з морозилки, засунули в холодильник, в холодне, саме холодне місце в холодильнику. Вона за добу розтане і буде як свіжайша. Якщо ви дістанете в теплому місці його поставите, то це буде каша. Дивимось, що вийшло. Ну що ж, друзяки, пройшла година всього, ікорку залишаємо все одно до завтра в холодильничку. Дивіться, яка смакота виходить. Така от у нас вийшла ікорочка. Всім подякував за перегляд, бережіть себе, вам смачного, хто зробив, тихого мирного неба. Отака от смакотуля. А ми будемо смакувати завтра вже.